Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему сім'я. Сьогодні до нас завітав котик Мурчик. Він хоче з вами, діти, трішки погратися. А перед тим, як погратися, давайте всі разом привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, квіти прекрасні! Вліво, вправо поверніться, мені лагідно всміхніться. У котика Мурчика є багато друзів. Це сестрички, дівчинка Наталочка, а це Іринка. А тепер скажіть Мурчику, як вас звати? Голосніше, ще голосніше, молодці. Окрім імен, у нас є прізвища. У Наталочки і Іринки прізвище Петренко. І ви скажіть, як ваше прізвище? Голосніше, а ще голосніше. Молодці. Сестрички Наталочка та Іринка живуть в одному будинку. В них спільні батьки, мама і тато. Тата звати Андрій Петренко, а маму Марія Петренко. А зараз ми з вами пограємо, і ви мені розкажете, як звати вашого татуся, його прізвище. Добре. Як звати вашу матусю, а як її прізвище? Добре. В наших сестричок також є бабуся та дідусь. Звати Світлана та Іван. А тепер ви мені скажіть, будь ласка, як звати вашу бабусю? Добре. А як звати вашого дідуся? Молодці! Разом всі вони одна сім'я. Це дівчатка, мама, тато, бабуся, дідусь. Всі вони одна сім'я.
А тепер покажіть мені ліву долоньку. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мама, а оцей маленький я. Ось і вся моя сім'я. Тепер покажіть мені праву долоньку. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама, а оцей маленький я. Ось і вся моя сім'я. А зараз пограємо в гру. Хто Іринка для матусі? Так, вона донечка. А хто ви для своєї матусі? Дуже добре. Хто Іринка для татуся? Чудово, донечка. А ти для свого татуся? Так, прекрасно. Хто Іринка для бабусі? Так, вона онучка. А хто ти для своєї бабусі? Так, чудово. Хто Іринка для дідуся? Онучка, вірно. А хто ти для свого дідуся? Хто Іринка для Наталочки? Так, Іринка і Наталочка сестрички. А чи є в тебе сестричка, а можливо, братик? А зараз допоможіть Мурчику розібратися, кому потрібні ці речі. Сумка кому потрібна? Так, матусі. Газета для кого? Так, для татуся. Викрутка кому потрібна? Так, дідусеві. Клубочки кому потрібні? Вірно, бабусі. Молодці. Дякую, діти. Ви молодці. Мені сподобалось з вами грати. До нових зустрічей. Сьогодні, малята, ми з вами говорили про родину, називали своє ім'я та прізвище, повторили ім'я та прізвище рідних. До побачення, до нових зустрічей!